Вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю всіх своїх підписників. Вітаю всіх, хто завітав вперше. Сьогодні я хочу поздоровити вас з наступаючим новим роком. Ми з вами прожили ще один важкий, болісний і криваво-повчальний рік. Рік 2024, який назавжди закарбується в нашій із вами пам'яті. Хай цей рік уходить і забирає із собою весь біль і страждання в минуле, в минуле і назавжди. На порозі новий 2025 рік, який через декілька годин вступить в свої права і принесе Україні і всім українцям радість і здійснення нашої спільної найбажанішої мрії. Хай так і буде, буде так. І хочу вам нагадати, перш ніж ви сьогодні будете загадувати бажання, промовляти побажання вголос або подумки, пам'ятайте про причинно-послідовний зв'язок. Якщо ви щось будете бажати, то обов'язково укажіть, яким чином ви хочете те чи інше отримати. Тому я буду коротко. Я бажаю Україні і всім українцям, і іншим національностям, які живуть на території України і будь-де в іншій країні, які дуже прагнуть миру, мирного життя. Я всім бажаю бути, жити, жити щасливе життя. А щастя складається з великих і маленьких подій в нашому житті. І у кожного воно своє. Вітаю вас, дорогенькі! Вітаю вас з новим 2025 роком. І до побачення!